Візьми парасольку. Привіт всім, вітаю вас на нашому каналі. Отже, в суботу ми поїхали у дуже важливій справі. Саме в Тулузі відбувалася виїзна сесія консульства України у Франції. І це було просто щасливий випадок для нас, тому що нам потрібно стати на консульський облік. Ми, власне, хотіли, прагнули це зробити раніше, адже планували поїхати, можливо, автомобілем в Україну, і щоб заїхати туди, ну, принаймні, вперше, коли чоловік мій намагався це зробити, на автомобілі з французькою реєстрацією, його не пропустили і сказали, що треба бути або громадянином Євросоюзу, громадянином, або бути там, ну, на обліку, так? І якщо ось є такий облік, тоді можна заїжджати вільно і вільно виїжджати, відповідно. Я маю на увазі саме автомобіль, <clears throat> зареєстрований не в Україні. Або треба зняти його тоді з реєстрації у Франції безпосередньо і вже на ось таких євробляхах, як то кажуть, єврономерах заїжджати у своїх справах. Менше з тим, це вже подробиці. Отже, для того, щоб вирішити це питання, треба було їхати або в Париж, де на постійній основі працює консульство, або ось дочекатися такої можливості. Ми, власне, тільки подумали, чи не вийде в нас все ж таки ця афера, так би мовити, з тим, щоб вирішити питання. Зайшли, чоловік цим питанням займався, заходив, дивився і на сайті побачив, що саме ось наприкінці червня буде таке в Тулузі, нагадую, це 40 кілометрів від нас, місто, в якому і чоловік працює. Тобто це там найближче місце, де ми могли це зробити, але на момент, коли намагалися зареєструватись в електронній черзі на візит такий, не було місця вже. Трохи ми спізнились там на пару днів і побачили, що вільних місць немає. І буквально напередодні, в п'ятницю, мій чоловік просто зайшов на всякий випадок подивитися і побачив там вільні місця в різний час, але було зрозуміло, що хтось відмінив свій візит, з яких причин невідомо, але це був для нас щасливий випадок, адже ми записалися. І хоча була там можливість живої черги, але самі розумієте, яка ситуація, скільки там людей буде, скільки буде часу на те, щоб надати послуги всім бажаючим, ми не знали. І це, ну, питання було абсолютно для нас підвішене, незрозуміле, ми не знали, чи все нам вдасться. І ось саме в потрібний час ми і виїхали всі разом в напрямку Тулузи.
Дощ пішов саме тоді, коли нам треба було вийти з дому. І тепер ми он які мокрі зробилися.
Я взагалі не
В машині сидять, пташенята ховаються. Ми на парковці під торгівельним центром. Треба роздрукувати на документи фотографії. В нашому супермаркеті в сусідньому чомусь сьогодні не працює автомат. І ми запізнюємось трошки, нам на 14:20 ще дістатись треба, а ми десь за 10 кілометрів від Тулузи. А ще по Тулузі, по центру доїхати якось треба.
300 mètres. Au rond-point, prenez la troisième sortie. Utilisez la voie de gauche pour tourner à gauche sur rue du Pont-Saint-Pierre. Dans 200 mètres. Tournez à droite sur rue Kilméry. Puis tournez à droite.
Фан-клуб знаходиться, бачили? Регбі. Червоно-чорних. Так, ми запізнюємося, тому Іван вийшов, вже пішов шукати приміщення, куди ми їхали, а я шукаю парковку. Це не так просто. З парковкою просто якась біда.
Отже, поки я шукала парковку, і, як я вже сказала, це була справа не з простих, дуже вузенькі вулички, як ви бачите, там взагалі місць таких не передбачено. Тротуари вузенькі, вузенькі вулички, але все ж таки мені це вдалося доволі недовго я <laughs> покружляла, але протягом тих 5 хвилин, мабуть, які я ось так стресувала і намагалася десь притулитися, мені подзвонив чоловік, сказав, що він вже на місці і наступний він за чергою, і присутність дружини обов'язкова. Ну, я так зрозуміла, і в тому числі, щоб і мене також поставити на консульський облік на всяк випадок, тому що так, життя непередбачуване. Отже, подзвонив і сказав, що треба пошвидше, бо наступний він, незважаючи на те, що ми на 10 хвилин, здається, мабуть, навіть на 15 хвилин спізнилися на призначений час, але ось так все відбувалося. Тож ми поспішили, <laughs> поставили машину, до речі, не на платне місце, а там я знайшла такий куточок, не довелося шукати, де оплатити парковку, і побігли, побігли, швидесенько, швидесенько, там буквально метрів 500, нам ще треба було повернутися до місця призначення. Причому чоловік мені скинув геолокацію, бо я ж не знала, де та будівля і взагалі що то за будівля. Коли ми зайшли, доволі, до речі, непримітно в провулочку, як потім з'ясувалося, це суміжно з дуже старовинною церквою, місце, будівля для урочистих заходів, я так розумію. Коли ми туди прийшли, одразу знайомих облич я там не побачила, але побачила, що там справді українці, не знаю, це справді відрізняються, мабуть, наші співгромадяни, особливо коли вони ще разом всі збираються. І щось є таке в виразах обличчя, що точно тобі каже, тут свої. Власне, людей було доволі багато, думаю, десь до сотні. І мій чоловік вже сидів безпосередньо за столом разом з представником консульства. Тож я там посадила дітей, де багато людей очікували. Я думаю, що це скоріше ось і була жива черга, бо ті, хто по запису, вони ж не всі одночасно приходили, а поступово. А ось люди постійно сиділи і, мабуть, чекали ось такого віконечка, коли вони зможуть в порядку живої черги отримати послуги. Менше з тим, я посадила дітей і підійшла до чоловіка, де ми вже робили свої справи, скажімо так, і забігаючи наперед, доволі вдало все пройшло.
Це тобі подарунок від мене.
Загалом зустрічалися з людьми, сиділи за столом двоє спеціалістів, тобто одночасно могли обслуговувати двох людей, двох громадян. І за сусіднім столом сиділа пара похилого віку, з ними, я так зрозуміла, була дочка. І вони щось вирішили. Там було віконечко, насправді просто був папірець, на якому було написано закордонний паспорт. Тож я роблю висновки, що в них, мабуть, термін паспорту закінчився, вони його отримували, продовжували, або ще якісь там в них були питання, я точно не знаю. Але менше з тим, повертається спеціалістка до спеціаліста, до чоловіка, який займався нашим питанням, і запитує його, як прізвище ось тих, з ким ти працюєш. Він подивився, каже, ну, Бібічев, а в чому питання? Ну і жінка, яка сиділа, каже, а, так, так, ну я ж кажу. І вона каже, я дивлюсь просто ваш блог, я вас бачила, ось тому я вас впізнала, ось глянула і ось я вас впізнала. Тож <laughs> я подякувала, сказала, що слава мене вже наздоганяє, ось така в мене популярність, приходиш в якесь місце призначене, де виїзна сесія консульства України, і там тебе зустрічають вже люди, які тебе знають на обличчя. Це ж хвилиночка слави, як то кажуть. Менше з тим, ми впорались, мабуть, хвилин за 10. 36 євро коштує ось ця постановка одної людини на тимчасовий облік. Ось на рік його нам дали, поставили в закордонному паспорті печатку, в якій все це зазначено, і чоловік наполіг, щоб і мене теж поставили. Ну, я вже сказала, що про всяк випадок, тому що невідомо, як нам наша поїздка в Україну, тепер вже точно автомобілем, як це все буде відбуватися, тож нехай буде вже все правильно. Насправді і дітей теж ставлять на консульський облік. Питання, навіщо, ну, тобто ми не бачимо потреби це робити зараз, тому що це більше, якщо потрібні якісь консульські послуги подальші, не тільки, ну, сам облік. Тож нагальної потреби зараз немає. Ось, і за ті, мабуть, 10 хвилин максимум або 15 ми забрали уваги спеціаліста, і після цього вже були вільні.
Так, все, поставили нас на облік.
Так, були в суміжному приміщенні з цією церквою. Її, до речі, далеко видно з різних точок Тулузи, а ми були тут поряд. Третя година.
Вечора?
Église Сан Миколай. Église Saint-Nicolas.
Оцю що не факт.
L'église Saint-Nicolas.
Да, це стара.
Так, церква 12 століття, уявляєте?
Це давно.
Реконструкція 14-15 століття. Тобто її руйнували і потім знову відбудовували. Так, отже, нам все вдалося. Стали на консульський облік. Ми з чоловіком, дітей не ставили. І тепер ми зможемо на машині з французькою реєстрацією заїхати в Україну. Принаймні, додатково запитали в представника консульства, сказав, що все має бути добре. Ну, взагалі мали б нас пропустити і без цього, але ж ми кажемо, що не пропускають. Тому тепер вже точно все гаразд. Стоїть штамп в паспорті закордонному, що ми тут у Франції проживаємо і знаходимося на обліку.
Тут ми були, да? Да.
Бачу, вони такі довгі руки.
Deuxième sortie sur boulevard du Maréchal Alphonse Juin.
Лія,
Прапор України.
Зараз буде прапор України.
Dans 1,6 km.
Поряд з французьким і Євросоюзом, бачили?
Serrez à gauche vers avenue d'Empalot.
Так, Карбоні Мері
Окситанський.
І окситанський, так.
також.
Vous entrez dans une zone de contrôle.
Це можна прапор стань. Да, станковий.
Станковий.
Степковий. Ні.
Сюди рожевий для дітей. Ми всі з дітьми приїхали.
Та ну я проти, брат, кисуєте мене вже просто.
Ну і так як в нас залишалося ще доволі багато часу вільного і була нагода, ми вирішили заїхати в IKEA і там прогулятися. Є в нас така ось <laughs> слабинка, як то кажуть, ходити, розглядати нові меблі, різні елементи декору і корисні такі ось домашні пристрої і щось таке, що допомагає уявити якесь щось про свій майбутній будинок, про який ми мріємо. Нам доволі імпонує ті рішення, які саме IKEA пропонує по меблюванню будинку, квартири. І ходити там, розглядати це доволі цікаво. Дещо пригледіли, нам потрібні кілька шаф ще для книжок в тому числі. Останнім часом замовляли багато і вже немає де їх розміщувати. Тож поїдемо, купимо, не знаю коли, до поїздки в Україну чи вже після. Немає таких чітких поки що планів. Менше з тим, прогулятися завжди цікаво. І я вас запрошую теж кілька кадрів побачити, що ж ми там робили, як ми провели другу половину суботи.
Ти штовхати.
Миколай, я пам'ятаю, як я Миколай, я пам'ятаю, як я один день сам бомбоню.
Тут майже не треба.
Обідаємо в ресторані IKEA. Вгадайте, хто нас запросив. Ти вечеряєш? Так.
Іван тато.
Іван, тато. Смачно вам? Петро? Миколай? Смачно?
Знизу попробуй. З коров'ячої шкіри килим.
Угу. Клас.
Цей телевізор показує, що в цій кімнаті.
Угу. Пропонується, продає.
І треба шукати. Ось, наступне, воно все про себе показує.
А я на кухні. Мріяти не заборониш, називається. Так, що ми придбали в IKEA, насправді небагато. Ось такий вінчик. До речі, як це, назвіть, як це в вашому регіоні називається, бо у нас це вінчик. У нас те, що стареньке було, вже там і заржавіло, і зламалося. Давно мені треба було ось така штука. Нам з Григорієм. Так, не вистачало дуже. 3 євро коштує, 2,99. І ще ось таку ложку. Вона пластикова, але пластик доволі міцний такий, думаю, Витримає надовго. Це для морозива. Не було в нас теж такої ложечки. Тепер ось буде 1 євро. Я сказала, що більше нічого не купували, принаймні поки що, як я вже сказала, нам потрібні шафи книжкові, тож найближчим часом, я думаю, повернемось ще туди.
Dans 300 mètres. Tournez à droite.
Сірій мишці не подобалося, що від вологості її хутро ставало липким. Еге, погодилася Тільда, якби я знала, що буде така погода, краще надягнула б дощовик. Шановні пані, чи не була б ваша ласка трохи помовчати? Це ж вам не просто прогулянка, сердито пробурчав Руперт. Окей. Шановні пані, чи не була б ваша така ласка трохи промовчати? Це ж вам не просто прогулянка, сердито пробурчав Руперт.
Це взагалі не саме те, що ти сказав.
Ще сердитіше?
Ні,
Це буркотіти?
це буркотіння було так.
А сердито це як? Шановні пані!
Ні, це також буркотіти, а у вас інше.
Отак?
Голос.
Ну, добре. Нарешті вони дійшли до садових воріт, ледь помітних у темряві. Прошмигнувши під ними, друзі опинилися просто посеред шипшинового провулку. І хоча вони і знали це місце, як свої п'ять пальців, та зараз усе навколо здавалося їм чужим та небезпечним. Ходімо далі, прошепотів Руперт, як раптом наштовхнувся на Молі, яка заклякла на місці. Я щось бачу, затремтіла вона. Товариші почали пильно дивитися в туман. Де? Та де ж? Допитувалася Тільда. Он там, налякано відповіла Молі. Таке біле та ще й світиться. Біле, кажеш? Перепитала Тільда. А що воно робить зараз, Люба?
Це місяць.
М-м.
Це привид.
Молі протерла оченята. Здається, здіймає руку. Ах, Молі, зітхнула Тільда, та це ж я, біленька мишка. З ліхтариком, хихікнув Руперт. Друзі, ну ось такі в нас були події, можливо, не надто насичені, але відпочивали саме так цієї суботи. Сподіваюсь, вам було цікаво. Поставте, будь ласка, вподобайку. Зустрінемось обов'язково в коментарях, привітаємося. І сподіваюсь, ви всі підписані. Перевірте, будь ласка, це важливо. Ну, і мені приємно також. Сьогодні ввечері побачимося в прямій трансляції. Можливо, більше поговоримо про наші плани. Поки що не надто продумані, тому що ми до останнього не знали, чи вийде в нас з машиною. Ми не знали щодо транспорту, щодо нашої такої ось поїздки доволі складної, тому що відстань від місця, де ми мешкаємо, до місця, куди ми їдемо, до моїх батьків Полтавська область, це 3350 кілометрів, і все це треба буде подолати автомобілем. Тож попереду багато чого треба обміркувати, багато чого вирішити. Слідкуйте за нашими оновленнями, як то кажуть. Бувайте! Побачимось в наступних відео.